Якщо у вас сучасна архітектура, така як, наприклад, на ось цьому об'єкті, то подивіться, як гарно пасує габіон до неї. Тут ми використали камінь граніт, тому що будинок виконаний в біло-сірих тонах. Такого самого кольору є граніт, і він, відповідно, пасує до сучасної архітектури. А в поєднанні з жалюзями, з парканом жалюзів, з воротами з жалюзями, воно взагалі, на мою думку, ідеально поєднується. Паркан є різної висоти, тому що по ділянці йде перепад, і в подвір'ї є одна висота, і на вулиці вже є інша висота. І, відповідно, треба було збалансувати висоти паркана так, щоб в результаті вийшло комфортно і сусідам, і замовникам, щоб сусіди не бачили замовників, але щоб замовників не було дуже високих мурів. І якраз завдяки поєднанню різних матеріалів, там в тому місці жалюзі, потім які переходять в паркан, вдалося досягнути того ефекту, щоб не було занадто високих кам'яних мурів, але все-таки, щоб залишилася така затишна інтимна зона на подвір'ї.